Чим менше днів залишається до початку опалювального сезону, тим щільнішим стає графік комунального підприємства «Теплогарант» на ремонтні роботи по підготовці до опалювального сезону 2024-2025 років. Сьогодні заміна труб, а це 60 метрів, відбувається на ділянці по вулиці Братів Лузанів.
На даний момент проводиться планова заміна тепломережі за адресою Братів Лузанів 51, 49, общою протяженістю 60 метрів. Труба попередньо ізольована. В зв'язку з тим, що раніше тут часто пориви, і вирішили ми цей участок замінити. Труби українського производителя, київський завод, труба попередньо ізольована, срок гарантійної експлуатації десь близько 70-80 років.